Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Білому домі спростовують можливість зустрічі президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і президента Російської Федерації Володимира Путіна під час саміту двадцятки. Як підкреслили у Білому домі, Володимир Путін зовсім не та людина, з якою хотів би зустрітися американський президент, і більше того, Байден буде уникати навіть випадкової можливості зустрітися із Володимиром Путіним. Таким чином, у Вашингтоні дали відповідь на сподівання російського президента, що він зможе побачитися із американським колегою, якщо прибуде до Індонезії. Виступ Володимира Путіна на засіданні так званого Валдайського клубу продемонстрував, що Путін збирається їхати до Індонезії. Він підкреслив, що на саміті двадцятки Росія буде представлена на найвищому рівні і, можливо, поїде він сам. Однак подорож Володимира Путіна може якраз залежати від того, хто з західних лідерів готовий буде до діалогу із російським президентом і чи не опиниться Володимир Путін у справжній міжнародній ізоляції на цьому представницькому саміті. Сам виступ Володимира Путіна на засіданні Валдайського клубу продемонстрував, що російський очільник, як той Бурбон, нічого не забув і нічому не навчився. Цей виступ – це справжній мікс мюнхенської промови Володимира Путіна, в якій Путін оголосив хрестовий похід проти цивілізованого світу, і його програмних статей щодо України, у яких він відмовляв сусідній державі у праві на існування і не був впевнений у самому існуванні українського народу та української мови. Всі ці вигадки Володимир Путін повторив і під час цієї своєї нової промови перед пригодованими політологами. Російський президент підкреслив, що Росія обстоює свій суверенітет і що зараз західний світ побоюється закінчення так званого однополярного світу. І таким чином Російська Федерація буде робити все можливе, щоб однополярного світу не було. Путін також послав певний сигнал прихильникам так званих традиційних цінностей, як у Сполучених Штатах, так і у Європейському Союзі. І підкреслив, що він вважає, що існує два заходи. Один, який виступає за ці традиційні цінності, і цей захід є зрозумілим Росії, може бути союзником Російської Федерації, і так званий ліберальний захід, із яким Російська Федерація готова рішуче боротися.
Викликає, звичайно, певне здивування, якщо б не звична політична шизофренія Володимира Путіна, чому сам він виступає за суверенітет Російської Федерації, однак відмовляє у суверенітеті України і налаштований на продовження війни проти сусідньої держави. Однак, якщо згадати, що Путін під час цієї промови наполягав на штучності української держави, можна не дуже роздумувати про те, чому у його промові сусідяться тези, одна з яких прямо суперечить іншій. Путін не мов би заперечив можливість використання ядерної зброї у війні з Україною. Однак разом із цим нагадав, що така ядерна зброя може використовуватися згідно із російською ядерною доктриною тоді, коли вона може захистити Росію від самого зникнення держави і коли створюються загрози для національного суверенітету Російської Федерації. Це можна було б сприйняти як реальний доказ того, що Москва дійсно відмовляється від використання ядерної зброї після суворих сигналів Заходу. До речі, Сполучені Штати сьогодні оприлюднили власну ядерну доктрину, в якій підкреслюється можливість використання стратегічної ядерної зброї чи зброї іншого характеру в разі стратегічних загроз для США. Однак залишається під питанням, що ж саме Путін має на увазі, коли говорить про загрози самій Росії. І чи не вважає він, що звільнення української армії Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецької областей України – це вже загроза Російській Федерації. Це досить важливе питання, яке, звісно, і є головним, коли ми обговорюємо можливість застосування ядерної доктрини Володимиром Путіним, тому що він може інтерпретувати цю ядерну доктрину так, як це йому заманеться в будь-який момент. Ну і, звичайно, є досить важливим той момент у промові Володимира Путіна, коли він говорить, що якщо частина єдиного народу вважає себе окремим етносом, мова йде, звичайно, про українців, це можна тільки поважати. Однак виникає питання, в чому ж реально проявляється повага Володимира Путіна. Можливо, в тому, що російська армія продовжує знищувати українську цивільну інфраструктуру. І як це корелюється із запевненнями російського президента, що вся його так звана спецоперація спрямована на підтримку так званого народу Донбасу. Чому ж тоді наступи на Київ, Чернігів, Суми, Харків, Херсон, Миколаїв? Чому тоді Росія знищує цивільну інфраструктуру України? Чому Володимир Путін її не збирається припиняти свою так звану спецоперацію, причому зовсім не тільки на території Донецької і Луганської областей України? Однак, як і кожний виступ Володимира Путіна, цей навряд чи заслуговує на якісь логічні коментарі. Ми маємо тільки переконатися в тому, що сам російський президент абсолютно впевнений у собі і готовий до продовження конфронтації з західними країнами і до продовження війни з Україною. І тут, звичайно, для Володимира Путіна є досить важливою підтримка тих країн, які продовжують дійсно вважати його війну з Україною боротьбою демократії з диктатурами.
Сьогодні міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І у телефонній розмові з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим підкреслив, що Китай надалі буде підтримувати Росію, розвивати із нею співробітництво і допомагати Росії впоратися із зовнішнім тиском. Це вже абсолютно однозначна підтримка Російської Федерації саме у її конфронтації з цивілізованим світом. Адже так званий зовнішній тиск на Російську Федерацію, санкції проти цієї терористичної держави були запроваджені саме тоді, коли Російська Федерація напала на Україну. Китай досі жодного разу не засудив цю агресію. Він не підтримав територіальної цілісності України, коли відповідні резолюції ухвалювалися сесіями Генеральної асамблеї ООН. Ну, утримувався про це голосування, що вже є, напевно, величезним прогресом з точки зору тих союзницьких взаємин, які є у Китайської Народної Республіки з Російською Федерацією. Ну, а тепер висловлює і готовність допомагати Росії долати зовнішній тиск. Звичайно, Китайська Народна Республіка не буде постачати зброю Російській Федерації, принаймні легально, побоюючися санкцій проти своїх фірм і серйозних економічних проблем. Однак той факт, що у Пекіні готові публічно підтримувати Володимира Путіна у його конфронтації з західними країнами, в принципі говорить, що після переобрання Сі Цзіньпіном генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю з Пекіну надсилають чіткий сигнал про те, якою буде реальна зовнішня політика Китайської Народної Республіки і кого в Китаї вважають союзниками, а кого опонентами, з якими ці союзники мають боротися і яким у цій боротьбі потрібно допомагати. Ну і, звичайно, можна усвідомити, що все тут буде залежати не від того, наскільки серйозно Китай буде підтримувати Росію економічно, а від того, наскільки Російська Федерація буде зазнавати військових поразок. Зараз вся увага, звичайно, на Херсонському напрямку. Президент України Володимир Зеленський сьогодні підкреслив у інтерв'ю газеті «Кор'єра делла Сера», що усвідомлює, що росіяни не збираються залишати Херсон, що вони навпаки посилюють свої збройні угрупування у цьому українському місті, очевидно, очікуючи, що українські війська не усвідомлюють посилення цієї групи і можуть зазнати серйозних втрат, якщо будуть звільняти Херсон без належного розуміння потенціалу ворога та його можливостей. Те, що до президента Зеленського про те, що росіяни не збираються залишати Херсон, говорив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, свідчить про те, що у Києві вже починають усвідомлювати плани російських генералів і навряд чи Дозволять собі потрапити у пастку, яку намагався приготувати для української армії новий очільник російського окупаційного контингенту на території України генерал Сергій Суровикін. Таким чином можна вважати, що поки що війна за звільнення Херсонської області буде мати позиційний характер, і зараз головним для сторін буде для росіян знищити якнаймога більше української цивільної інфраструктури, щоб Україна потрапила у темряву. І ми знаємо, що після нічного бомбардування української території значно зменшилися енергетичні можливості в центральній Україні, а для України належним чином захиститися від цих атак, що буде залежати від постачання західних систем протиповітряної оборони. Адже є абсолютно очевидним, що якщо Україні вдасться зірвати плани Москви по боротьбі з власною цивільною інфраструктурою, вона зможе більш ефективно долати опір російських загарбників на окупованих ними територіях. В принципі, зараз ніякого військового потенціалу для того, щоб окуповувати нові українські території у росіян, як бачимо, немає. І єдине, що їм залишилося, і це ми бачимо по цій тактиці, яка обрана російськими військами, це саме знищувати цивільні об'єкти, сподіваючись таким чином залякати українське населення і примусити українське керівництво до капітуляції. Саме про капітуляцію, по суті, говорить президент Російської Федерації Володимир Путін, коли закликає до якихось там перемовин. До речі, важливим фактом є те, що сьогодні прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков спростував той факт, що президент Республіки Гвінея Бісау, який побував перед цим у Москві та у Києві, передав президенту України Володимиру Зеленському те, що Володимир Путін готовий до перемовин. Прес-секретар президента Росії підкреслив, що насправді російський президент ніяк не відійшов від вже відомої позиції російських державників, пов'язаної з тим, що перемовини з Україною можуть відбуватися тільки в разі визнання нею російського статусу окупованих територій, денацифікації, демілітаризації та інших шизофренічних вимог Кремля. І ніякої нової позиції під час перемовини з керівником Гвінея Бісау заявлено Володимиром Путіним не було. Таким чином, можемо ще раз підкреслити, що слова перемовини, коли їх вимовляють Володимир Путін, Сергій Лавров чи інші російські чиновники, мають перекладатися словом капітуляція. Однак це якраз те, чого Російська Федерація від України та від цивілізованого світу не дочекається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!